Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами, як завжди, компанія Instrumentarium та інтернет-магазин instrumentarium крапка com крапка ua. В даному відеогляді хотіли б надати вашій увазі постачальника якісної бензотехніки та електроінструменту компанії Hyundai. Як ми неодноразово казали, співпрацюємо лише з постачальниками якісного електроінструменту, бензотехніки, обладнання тощо. Що ж, в даному відеогляді хотів б надати вашій увазі мотопомпу від даної компанії, а саме модель H Y п'ятдесят три. Давайте її розпакуємо, подивимось, що всередині, розповімо про технічні характеристики та переваги. Що ж, почнемо. Отже, відкривши пакування, ми бачимо, що у комплекті постачання у нас іде інструкція з керування українською мовою, гарантійний талон на двадцять чотири місяці. Виходячи з того, що компанія Instrumentarium є офіційним представником компанії Hyundai, у нас гарантія йде від постачальника. Також йде комплект усього необхідного приладдя для обслуговування інструменту, фільтр попереднього очищення та кріплення патрубків. Діаметр патрубків у даному випадку у нас іде п'ятдесят міліметрів. Нерідко мотопомпи подібного типу називають мотопомпами для чистої води. Проте це не означає, що потрібно використовувати дистильовану воду. Максимальний розмір частинок може складати до трьох міліметрів. Працює мотопомпа H Y п'ятдесят три за рахунок бензинового чотирьохтактного двигуна моделі ай сі сто дев'яносто. Об'єм даного двигуна сто дев'яносто шість сантиметрів кубічних, його потужність чотири цілих вісім десятих кіловати, шість з половиною кінських сил. Продуктивність мотопомпи складає тридцять метрів кубічних на хвилину або п'ятсот літрів на хвилину. Максимальна висота підйому складає тридцять метрів, а максимальна глибина забору складає п'ять метрів. Ємкість паливного баку у даному інструменті складає три цілих шість десятих літри, а ємкість масляного картеру нуль цілих шість десятих літри. Загальна вага інструменту складає двадцять чотири кілограми. Ще хотілося б додати інформацію з приводу обслуговування даної мотопомпи. Якщо ви придбали нову мотопомпу, перша заміна мастила має відбуватись через двадцять мотогодин, у наступному кожні п'ятдесят мотогодин. Заміна повітряного фільтру кожні п'ятсот мотогодин. Його чистка в залежності від забруднення, тобто немає прив'язки до мотогодин. Заміна свічки запалювання кожні триста мотогодин. Заміна паливного фільтру кожні триста чотириста мотогодин, в залежності від потреби. На цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явилися якісь додаткові питання, ставте їх менеджерам нашого сайту instrumentarium крапка com крапка ua. Вони з радістю дадуть обґрунтовану відповідь та підберуть саме той інструмент, що необхідний безпосередньо під ваші завдання. Вам подякував, а ви замість дякую ставте великі пальці догори під нашими відео та підписуйтесь на наш канал. Побачимось у нових та цікавих відеоглядах. До нових зустрічей!